Слово Veritas на ранок дев'ятнадцятого серпня. Тема сьогоднішнього Євангелія – це багатство. Те, що віддаляє мене від Бога, що не служить для користі людини, стає перешкодою в дорозі до Царства Небесного. Важко буде багатому увійти в Царство Небесне, каже Ісус. Якщо людина назбирала різні багатства, до яких прив'язана, то буде дуже важко увійти до неба. Єдине багатство, яке нам потрібне як квиток до неба, це любов. Апостол Петро в сьогоднішньому Євангелії пробує торгуватися з Ісусом. Ми залишили все і пішли за тобою, то що нам буде? Він ще не розуміє, як Бог благословляє своїх дітей. Отримаєш у сто разів більше і в спадок вічне життя, каже Ісус. Господи, дякуємо Тобі за всі дари і благословіння. Довіряємо Тобі своє життя.